Ви знаєте, місяць показують, оце у нас тут. Воно трошки підсохло до, до неділі. А зараз воно знов все мокре. Мало того, що воно воняє все. Його все треба счищати. Хто це буде робити, не знаю, тому що мій зять строитель зараз військовий. Не, не хочу зривати ці обої, тому що так воно хоч воно ну, просто поток води, понимаете? Но я відео сброшу, побачите. Страшно, що вода пойдет под линолеум. И тогда мне линолеум придется срывать. Під час буревію, який був два- дванадцятого липня, е, зірвало покрівлю над нашим під'їздом. І вся вода пішла в основному в мою квартиру. Спочатку трошки текло по стенам. Потом обои упали. А теперь оно уже э, сразу потекло на люстру. З-під люстри ми п'ять відер води зібрали, вилили. Електрику тут замкнула, не працює. Ну, дождь, когда проливной, эта вода напрямую поступает сюда. Телефон всех служб. Просто тупо не берут трубку. Дозвонились единственное. Через каждые три дня льет дождь, Ниагарский водопад. Диван до сих пор сохнет, потому что на него вылилось пять ведер воды с люстры. Но люстру уже сняли, потому что она уже не працює. Слава богу, я могу пойти жить в другой квартире. Но я когда смотрю, что дождь пошел, я прибегаю с тазиками тут бегаю.
Спасло, а, вот как вы <laughs> видите, у меня здесь цветы, это жена занималась э, разведением. И э, разросся очень сильно цветок, я специально повесил планку, чтобы ветки поддерживать. Спасла вот эта планка, потому что здесь образовался вот этот вот пузырь, и пленка выдержала. Если бы планки не было, пузырь бы был где-то, наверное, в центре, и шкаф, углы, и, соответственно, залило бы весь пол полностью, вода бы ушла вниз к соседям. У нас по краю дома шло, шел деревянный парапет, к нему прикреплен был рубероид. Ветром это все сорвало, подняло. Здесь размыло стяжку, она была и так уже повреждена. Рубероид сорвало вот до вот этой вот части. Это все вот находится над моей квартирой, там, где у нас пузырь на потолке был большой. Соответственно, оно затекало. Это вот здание музея аптеки, у них крайний левый угол был угол дальний сорван.
Просим, да, забейте баннером, этим тентом, хотя бы эту дырку, чтобы вода не поступала туда. У меня скоро стены попадают. А мне рассказывают, что у меня срок вип- виконання заявки двадцять восьме жовтня. А що тут останеться двадцять восьмого жовтня?
Якщо ви вилазили на цю покрівлю, ви повинні були бачити, що вона йде без парапету, а скатна спускається донизу і внутрішні зливові стоки. Прибити її, закріпити банер ні до чого.
Чому дах будинку не полагодили в перший місяць після буревію і на коли запланований ремонт, ми намагалися дізнатися в міському департаменті житлово-комунального господарства. Його речник Павло Велицький повідомив, що департамент не даватиме коментарів на камеру і що необхідно надати письмовий запит. Суспільне надіслало запит шостого серпня. У відповіді, яка надійшла чотирнадцятого серпня, йдеться, що підрядника департамент винайняв ще тридцять першого липня. Роботи почалися за тиждень і триватимуть до кінця листопада. Сьогодні, чотирнадцятого серпня, біля будинку ми побачили робочих і матеріал, який вони перенесли на дах. За номером, який надали працівники, відповіла інженерка компанії «Юніверсум ес ка» Ксенія Наріжна.
Ми його вже почали, оштукатурювання машинних приміщень. З понеділка ми приступаємо безпосередньо до покрівлі. Це буде з першого під'їзду починатися. Він самий важкий, і мешканці дуже нарікають. І будемо робити весь обсяг прописаної документації.